Нью-Йорк, десяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Дівчина прокидається в чужому ліжку. Лежить цілком непорушно, намагаючись затамувати час, мов подих у грудях. Неначе можна зусиллям волі затримати цокання годинника, затримати пробудження юнака, який лежить поряд, затримати спогад про проведену разом ніч. Звісно, вона знає, що це неможливо, знає, що він забуде. Усі вони завжди забувають. Він не винен, ніхто з них не винен. Юнак досі спить. І вона дивиться, як повільно здіймаються й опадають його плечі, як кучерявиться темне волосся в нього на зашийку, як тягнеться шрам уздовж ребер, давно закарбовані в пам'яті деталі. Його звати Тобі. Учора ввечері вона йому назвалася іменем Джес. Збрехала, та лише тому, що не може сказати справжнього свого імені. Це один з маленьких неприємних нюансів, як кропива серед трави, невидимі оку колючки, призначення яких жалити. Що таке людина, якщо не слід, який вона лишає по собі? Дівчина вивчилася ходити між колючого бадилля, але бувають рани неуникненні. Це спогад, світлина, ім'я. За останній місяць її звали Клер, Зоя, Мішель, але два дні тому, коли її звали Ель і вони зачиняли поночі кав'ярню після його виступу, Тобі сказав, що він закоханий у дівчину на ім'я Джес. Він просто ще її не зустрів. Отож тепер вона Джес. Тобі починає ворушитися. І їй до грудей підкочує старий, знайомий біль. А Тобі тим часом потягується, перевертається лицем до неї. Проте він ще не прокинувся до кінця, поки що ні. Його обличчя зараз лише за кілька дюймів, вуста розтулені вві сні. Чорні кучері затіняють очі, на білій шкірі щік темніють вії. Одного разу, коли вони гуляли вздовж Сени, Морок дражнив дівчину, мовляв, у неї є типаж, адже більшість її обранців, чоловіків і навіть кілька жінок, були напрочуд схожі на нього. Таке саме чорне волосся, такі самі пронизливі очі, такі самі гострі риси. Але це неправда. Зрештою, Морок має саме таку зовнішність завдяки їй.
Це вона йому надала такої форми, вона вирішила, яким втілити і яким бачити його. Ти, сказала вона йому тоді, забув часи, коли ти був лише тінню і димом? Люба, озвався він тихим грудним голосом, я був уособленням ночі. Нині ранок, інше місто, інше століття, яскраве сонячне проміння пробивається крізь фіранки, і Тобі знову ворушиться, випірнаючи зі сну. Дівчина, яку звали Джес, затамовує подих, намагаючись уявити іншу версію цього дня, у якій він прокидається, бачить її і все пам'ятає, у якій він усміхається, гладить її по щоці й каже «Доброго ранку». Але цього не станеться. І їй не хочеться бачити порожній погляд, не хочеться спостерігати, як юнак намагається заповнити прогалини в пам'яті, як управно натягує на обличчя маску безтурботності. Дівчина бачила цю виставу багато разів, вивчила її хід на пам'ять, тож натомість вона зісковзує з ліжка й босоніж простує у вітальню. У коридорі кидає погляд на своє віддзеркалення й помічає те, що помічають усі. Сім веснянок, розсипані, мов зірки у неї на носі та щоках. Це її особисте сузір'я. Нахилившись до дзеркала, вона хукає на скло, веде пальцем по затуманеній поверхні, силкуючись написати своє ім'я. А, Д. Але не встигає лишити й двох літер, як вони випаровуються. Виною тут не матеріал, не має значення, у який спосіб намагається вона вимовити своє ім'я, розповісти свою історію. Вона все перепробувала – олівець, чорнило, фарбу і навіть кров. Аделіна, Адді, Лярю. Марно. Літери розсипаються або блякнуть, звук завмирає в горлі. Забравши пальці від дзеркала, вона обертається й оглядає вітальню. Тобі музикант, і прикмети його творчості всюди. В інструментах, прихилених до стіни, у нотних записах, розкиданих на столах, такти напівзабутих мелодій, перемішані з переліками покупок і справ на тиждень. Але тут і там відчувається інша рука. На кухонному підвіконні стоять квіти, хоча він не пригадує, коли взяв звичку їх там тримати. Лежить книжка про Рільке, хоча він не пам'ятає, як її купував. Це речі тривкі, на відміну від спогадів.
Тобі завжди вранці прокидається повільно, тож Адді встигає зробити собі чаю. Тобі його не п'є, але в його шафці з'явилася бляшанка з цейлонським, розсипним, і коробка з чаєм у шовкових пакетиках. Сувенір з нічного походу в гастроном. Юнак і дівчина, тримаючись за руки, блукали між рядів, бо не могли заснути, бо дівчина не хотіла, щоб ця ніч закінчувалася. Не була готова її відпустити. Адді бере горнятко, вдихає аромат, і з ним здіймаються спогади. Парк у Лондоні, тераса у Празі, чайна в Единбурзі. Минуле застигає теперішнє, мов шовкове простирадло. У Нью-Йорку холодний ранок, вікна в тумані від паморозі, тож вона з канапи дістає ковдру і загортає в неї плечі. Одну половину канапи займає футляр від гітари, другу – кіт Тобі. Адді сідає на стільчик перед піаніно. Кіт, якого теж кличуть Тобі, щоб я міг розмовляти сам із собою і не вважатися диваком, пояснив хлопець. Дивиться, як Адді дмухає на чай. Цікаво, чи пам'ятає її кіт? Руки нарешті зігрілися, тож вона ставить горнятко на піаніно, підіймає віко, відкриваючи клавіші, розминає пальці і починає тихесенько награвати. Чує, як у спальні ворушиться Тобі людина, і кожен дюйм її тіла від скелета до шкіри напружується від страху. Це найважчий момент. Адді могла б, мала б уже піти, вислизнути за двері, поки він ще спав, поки ранок ще був продовженням проведеної разом ночі, застиглою в бурштині миттю. Але вже пізно. Тож вона заплющує очі та грає далі, похиливши голову і крізь ноти дослухаючись до його кроків. Її пальці продовжують літати, коли вона відчуває його присутність на порозі. Він стоїть там, роздивляється цю картину і намагається по шматочках зібрати хронологію вчорашнього вечора. Що це за збій? Коли це він познайомився з дівчиною і запросив її додому, невже він так забагато випив? Чому він нічогісінько не пам'ятає? Але вона знає, що Тобі не уриватиме її гри, тож ще кілька секунд насолоджується музикою, перш ніж змусити себе зупинитися, звести погляд і вдати, що не помічає збентеження на його обличчі.
«Доброго ранку», – каже вона веселим голосом, у якому вже майже не чутно провінційно-французького акценту, нині зовсім легесенького. «Е, доброго ранку», – відповідає Тобі, проводячи рукою по чорних кучерях, які вільно спадають на обличчя. І треба віддати йому належне, такий вигляд він має завжди, трішки приголомшений і здивований, що у його вітальні сидить вродлива дівчина в самих трусиках та футболці з його улюбленим гуртом і горнеться в ковдру. «Джес», – каже вона, підказуючи ім'я, що його він намагається пригадати. «Та не страшно», – додає вона, – «якщо ти не пам'ятаєш». Почервонівши, Тобі зганяє Тобі кота з канапи й сам опускається на подушки. «Вибач, на мене це не схоже, я не з таких парубків, а я не з таких дівчат», – усміхається Адді. Тоді він теж усміхається, і на його насумреному обличчі наче пробивається світло. Він киває на піаніно, і їй хочеться, щоб він зронив щось таке «Я не знав, що ти граєш». Але натомість Тобі мовить «Ти чудово граєш». Вона й справді чудово, дивовижно грає. Скільки всього можна навчитися, якщо маєш удосталь часу. «Дякую», – каже вона, пучками пальців проводячи по клавішах. Тобі починає метушитися, тікає на кухню. «Кави?» – питає він, риючись у шафках. «Я вже випила чай». Вона починає награвати іншу пісню, нічого складного, лише кілька нот, початок чогось. Адді намацує мелодію, підхоплює її і дозволяє вислизнути між пальцями. У цей час до вітальні повертається Тобі, а в руках у нього парує чашка. «Що це було?» – питає він, і очі в нього загораються, як це буває тільки в митців, письменників, художників, музикантів, усіх, кому відомі миті натхнення. Щось знайоме. Вона знизує плечима. «Це ти мені вчора зіграв?» І вона не бреше, ну, принаймні не зовсім. Він і справді зіграв це для неї, після того, як вона йому показала. «Справді?» – перепитує він, хмурячи брови. Він уже відставляє каву і тягнеться до найближчого столика по олівець і записник. Боже, мабуть, я напився. Кажучи це, він хитає головою. Тобі ніколи не належав до композиторів, які люблять писати під дією різних речовин.